Цей храм збудовано в честь послідовниці Ісуса Христа, християнки святої миролюбної Марії Магдалини, яка увійшла в історію як носій доброго, святого та прекрасного. Віряни, вшановуючи заслуги перед Богом, ще раз вклонилися її пам'яті та всесильному Божому Духу. Ця церква належить Українській автокефальній православній церкві, яка вже багато років прагне об'єднати вірян і створити в Україні єдину помісну православну церкву. І саме образ Марії Магдалини може і цьому послужити.
Ми знаємо з давних давен, що її життєє дуже було благочестивим. І головне, що з її перше, з її уст, це і донині ми всі святкуємо Світле Христове Воскресіння іменно із цитатою «Христос воскрес». Так само і Господь удостоїв нас честі мати частичку мощей Святої Рівноапостольної Марії Магдалини, яка допомагає в життєвих трудностях, а також і ісціляє від біснування, психічних хвороб, хвороб і тому подібне.
Всього в області зареєстровано двадцять чотири парафії Української автокефальної православної церкви. І храм Святої Магдалини завжди привертає увагу віруючих.